Всім привіт! Сижу, ловлю рибу вже кілька годин. Та щас скажу точно. Ну, майже 2,5 години ловлю рибу на вудку. Люблю ловити на вудку весною, особливо коли є геруси. І не планував знімати відео, але згадав, що потрібно розповісти про те, що скоро знімається нерестова заборона на річках. Зовсім скоро. Сьогодні 13 травня, а заборона знімається 21 травня. Уже 21 числа цього місяця можна ловити на річках з берега або ж з човна, там, де дозволяється ловити з човна. І ось саме в цьому відео я хочу більш конкретно розповісти про човен, ну і взагалі про те, що можна робити з 21 числа. Інформація важлива, я вважаю, тому що я бачу по ваших коментарях, що багато хто чи не хоче, чи не читає, чи не знає, де знайти інформацію, чи мало орієнтується в інтернеті, але питання такі, що коли, як і що. Тому розказую. Ну і хочу застерегти, хто їде до води, то готуйтеся. Місцями повно мошки, місцями дуже багато комара, прям нереально багато. Його можна ловити не поштучно, а на кілограми. Отак, якимсь садком черпанув і відразу там отака жменя буде комарів. Чому біля мене мало комарів? Опа! Піймав рибу на геруса. Ви знаєте, чому біля мене мало комарів. Я вже розказував, показував. Ну, а хто ще не здогадався, то посилання буде в першому закріпленому коментарі. Там буде також і посилання на снасті, якими я сьогодні ловлю, і також посилання на одяг, в якому я знаходжуся. Для когось це важливо, для когось ні, пропускаємо, дивимось далі чи перемотуємо. І також це все я залишу в описі під відео.
Так от, з 21 числа знімається нерестова заборона на річках. Ви можете ловити де завгодно на річці. Неважливо, там заборонене місце було чи дозволене місце було. Всюди можна ловити. Можна ловити на 7 гачків, норма вилова 3 кг плюс трофей. Тут все просто. А що ж по човну? Питають у мене, чи в цьому році можна буде ловити по нашій Чернігівській області з човна? Ні, не можна ловити, як і в минулому році, заборонено, тому що воєнний стан. Ловити можна буде після зняття воєнного стану. Коли це буде, хто його знає, ну напевно, що не в цьому році вже так точно. Тому з човна не ловимо. В деяких областях можна ловити, наприклад, Сумська область, там ловити з човна можна. Але я хочу підкреслити один момент. Можна ловити з човна на веслах, а з мотором ні. Чому? Тому що згідно закону України про тваринний світ, використовувати човен з мотором можна тільки з 15 червня. Чому так? Ну, по-перше, є нерест риби. Віднерестилась вона, не віднерестилася, з 21 числа дозволяється, ловим, плаваємо на човні, якщо це дозволяється. А чому ж не дозволяється з мотором? Тому що ще і є тварини, яким це заважає. Птахи, тварини, які живуть біля води або ж на воді живуть. Ті самі там бобри, норки, видри, ну і тварини, які там десь в плавнях. Їх дуже багато у нас різних видів. Тому, якщо у вас дозволено в вашій області ловити з човна, то не забувайте, що мотор використовуємо тільки після 15 червня. Я раніше цього не знав і мало хто це знає, але мені підсказали, я цю інформацію перевірив, закон почитав, так, те, що я вам кажу, після 15 червня. На всіх інших водоймах заборона знімається після 30 червня. Але є нюанси також по кожній області окремо, і я б рекомендував би вам самим перевіряти, що по вашій області, які там є нюанси. Наприклад, по Харківській області в період воєнного стану повністю риболовля заборонена. Повністю.
Ну, кожна область сама вирішує, як і що. Але стандартно я вже назвав дати цієї заборони. На річках з 21-го ловом, всюди, на озерах після 30 червня. Ну, кльов дуже поганий, я вам скажу. Але чого я приходжу ловити сюди? Я знаю, що клювати не буде. Я просто приходжу отак посидіти з вудочкою, при тому, що комарі мене не чіпають, але і риба не клює прям. Ну я ж не за рибою ходжу. Мені головне сам процес половити на поплавок. О, яка. О! То якось не клювало, я прикормки накидав і трошки розкльовується. А наживка під ногами. Я вже показував таку риболовлю на своєму основному каналі. Хто там не підписаний, посилання також буде в першому закріпленому коментарі. Заходимо, дивимось. Там риболовлі більше, ніж на цьому каналі. Тут у мене таке все. Більш поговорити, показати, розказати. Іноді викладаю і риболовлю на цьому каналі. Це вже як мені захочеться. Розкрию секрет, як я ловлю сьогодні рибу. Так коротко. Закидаю під самий берег. Ну, десь, може, 1 метр від берега пливе поплавець, але можна кидати під самий берег. Глибина тут велика. Клює. Ох ти. Садок такий. Клює, плотвичка клює. Іди сюди. Клює іноді уклійка. По воді понесло пух. Оце як починає нести пух, плюс з'являються комарі-мошки, це признак того, що потрібно їхати ловити чахоню. У дуже заядлих поплавочників, я знаю, що багато різних поплавців є. Я використовую два види поплавків. Це ось такі для течії, 2 грама. Грузка його По цю поділку. Тоді навіть дрібна риба його легко затягує під воду. Якщо ж це стояча водойма, то ось такі поплавки. Карасеві, я б сказав би. Гачки. Гачки. Ну, це якщо на черв'яка, п'ятий номер. Є у мене і малюсенькі для пінки. Різні гачки є. Тут у мене потрібно навести порядок, я бачу, тому що тут у мене і трошки і фідерних снастей, і трошечки і всякого різного барахла, яке потрібно перекласти в іншу коробку. Я пробую різні варіанти по прикормці і використовую на прикормку звичайний пелець дрібний. Він швидко тоне, менше пилить, лежить на дні, його не так зносить. І раніше це дуже добре працювало у мене по карасю на цій річці, але поки що карась не клює, тому що ще ранувато на карася. Ну і також я ще хочу затронути тему рибальського квитка. Уже кілька місяців іде обговорення. Я поки що мовчав, але хочу дещо сказати. Що таке рибальський квиток? Навіщо його запроваджують? Дивіться, ви ловите, вам дозволяється ловити 3 кг плюс трофей, а якщо ви хочете піймати більше, ви купуєте рибальський квиток, який дозволяє вам піймати більше встановленої норми, добової норми. Тобто він дає можливість додатково піймати більше риби. От ви не хочете ловити 3 кг, а хочете піймати 10, то купляєте рибальський квиток. Коли він буде запроваджений, точно я не скажу. Але якщо ви дотримуєтесь норм і вам вистачає 3 кг, ви рибальський квиток не купуєте. Я так розумію, що він буде введений на кожну область окремо купується. Навіть може бути на кожну водойму, там, наприклад, річка Дніпро чи якесь водосховище, і конкретно на якусь дату там купується чи на якийсь один день, чи на тиждень, чи на місяць. Ну і різна ж сума тоді буде, за скільки його можна купити.
Поки що нічого точно не зрозуміло, коли він буде введений. Якщо він буде введений, я це все вам розкажу. Але я хотів би вас запитати, ви вже чули про це? Якщо чули, пишете в коментарях, чи це дійсно потрібно, чи не потрібно. Гроші від продажу квитків будуть йти на розвиток рибної галузі України, на зариблення. Ну, це як вказують. А куди вони будуть йти, ми поки що не знаємо. І я думаю, що якщо вже про це говорять на високому рівні, то це 100% буде, може навіть найближчим часом. Може через півроку, через кілька місяців, може через рік, але це буде 100%. І тому потрібно до цього готуватися і шукати інформацію. Якщо в мене така інформація буде, конкретна вже, що вирішили, що запровадили, то я буду з вами ділитися на цьому ж каналі. Ну, як говорили, що квиток можна буде купити в Дії. От ви збираєтесь на риболовлю, знаєте, що ви тут завтра їдете туди-то туди, там будете ловити рибу, піймаєте багато, наприклад, поїхали з ночівлею, і знаєте, що піймаєте 100%, буде не 3 кілограми, а буде там 10 плюс. Ви ввечері купуєте квиток і їдете. Приїжджаєте, ну, як це буде працювати, я розказую схему. Приїжджаєте ви на водойму, ловите рибу, а якщо вже ж не піймали, ну, не піймали. Зараз же за новими правилами як? Навіть коли ви кажете, я ловлю на фідер, на фідер піймати більше 3 кілограмів не дуже велика проблема, коли клює. Навіть густіри тої можна набити за півдня кілограмів 10, коли клюєш, звісно ж. Ну, 3 кілограми це так. Можна легко піймати. Але тримати рибу в садку не можна. І от підходить до вас патруль і каже, покажіть садок. Ви показуєте, а там у вас там, ну, багато риби, не 3 кілограми. І ви кажете, я відпущу в кінці риболовлі, заберу 3 кілограми собі, а решту відпущу. А може і всю відпущу. Це ж таке, хто як хоче. Мені просто цікаво подивитися, скільки я піймаю за сьогодні в цьому місці. А за новими правилами тримати рибу в садку заборонено, якщо ви не збираєтесь її забирати. Тому відразу штраф. Ось так. Я ще потихеньку також нагадую нові правила, тому що потрібно не один рік, щоб всі про них дізналися, про ці нові правила, які ввели.
А от з рибальським квитком ви вже можете спокійно ловити і знати, що у вас у садку скільки там риби буде, і все буде нормально. Не потрібно буде її відпускати. От, якщо ви побачили, о, ідуть, чи їдуть, чи пливуть. Швидко топлю рибу, бо зараз буде штраф. Ну, таке буває, всяке. Я бачив, ховають, закопують, ну там якісь кукани в воді топлять. По-різному буває, коли людина хоче заховати рибу, щоб її не спіймали з переловом. Ви колись ловили рибу на комара? Ось піймав 3 комара, наживив їх на гачок і спробую зараз. Ну, не клює ні на геруса, ні на пінку, ні на черв'яка не клює. Але ж комарів риба любить. Я колись ловив на комара. На цьому все. Збираюсь додому. Рибку половив, трошки піймав. Кльов слабкий, поки що слабкий. Ну, я думаю, далі буде краще. Ну а ви в коментарях пишіть те, що я просив. Чим більше коментарів, тим краще. До побачення.